Закінчили ще один проект фасадної підсвітки нового ресторану у місті Вінниця «Острів». Замовник педантичний, строгий, вимогливий. Проте нам дали можливість реалізувати свої, свої ідеї і фантазії. Ну, наприклад, ми дещо змінили фасад статичної будівлі, додавши динаміки. Ми запропонували пташки миру, які, перемигуючи, створюють ілюзію, що пташка миру летить на острів. В ході відлагодження було внесено багато змін. Змінювали колір світла, змінювали силу світла, навіть змінювали кут розкриву світильників. В одному місці світильники, які підсвічували колони, світлом торкались перил, чого не мало бути згідно проекту. Взагалі, вся наладка заключалась в тому, щоб максимально зробити схожою фактичну будівлю з картинкою, яка була погоджена, обговорена багато раз з замовником. Якщо ви хочете оживити свою територію навколо будинку, додати душі у ваш фасад вашої будівлі, приватного будинку, ресторану, готелю, звертайтесь.